Ви дивитеся столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Вітаю! І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, коли очистять столичну підземку від незаконних мафів, хто має право на нові субсидії та яку пам'ятну монету випустив Нацбанк. Про це все згодом, а зараз останні події зі сходу країни. Упродовж минулої ночі ситуація на сході України суттєвих змін не зазнала, інформують в штабі АТО. Деякі фактично нікому не підконтрольні бандформування і надалі продовжують поодинокі збройні провокації вздовж лінії бойового зіткнення. Так, цієї ночі російсько-терористичні угрупування одинадцять разів порушували режим припинення вогню.
На Луганщині з вісімдесятидвохміліметрових мінометів о вісімнадцятій нуль нуль бойовики вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокільники, а о вісімнадцятій двадцять обстріляли український блокпост в районі Кримського. Поблизу Маріуполя о дев'ятнадцятій двадцять і о дев'ятнадцятій п'ятдесят противник застосував сто двадцятиміліметрові міномети по південно-західній околиці селища Широкіне. Суворо дотримуючись мінських домовленостей, сили АТО вогонь відкривали лише у відповідь у випадках прямої загрози життю і здоров'ю наших військових.
Спеціальна моніторингова місія О Б С Є зафіксувала двадцять свіжих кратерів від снарядів «Градів» поблизу селища Новотошківське, яке розташоване за п'ятдесят три кілометри від Луганська. Обстріл вівся з південного сходу, сказано у звіті спостерігачів О Б С Є. Відповідна територія контролюється бойовиками. У Харкові невідомі підірвали залізничні колії під вантажним потягом. Вибух стався сьогодні близько третьої ночі на станції «Основа». Вибуховий пристрій здетонував під потягом, який рухався. Пошкоджено п'ять метрів колії, з рейок зійшли два порожні вагони. Постраждалих немає. Попередня кваліфікація події – диверсія. Нагадаю, вчора на станції «Основа» невідомі підірвали залізничну цистерну з паливом для Збройних сил України. Міністерство оборони України передбачило майже п'ятнадцять мільйонів гривень для виплат за знищену техніку бойовиків та успішне виконання бойових завдань. Станом на тридцять перше березня вже виплачено понад один мільйон гривень. Ще чотири мільйони мають виплатити найближчим часом. Відповідні накази вже підписано. Зокрема, винагороду за успішне виконання бойового завдання та безпосередню участь у бойових діях отримають близько восьмисот військовослужбовців Збройних сил України.
Загалом на розгляд до штабу антитерористичної операції надійшли документи на виплату грошових винагород за двісті шістдесят одну одиницю знищеної ворожої техніки, сімдесят вісім виконаних бойових завдань та більше ніж дві тисячі підтверджених фактів безпосередньої участі у бойових діях.
Колишньому виконувачу обов'язків начальника головного управління Ем Ве Ес у Києві Валерію Мазану та його заступнику, начальнику громадської безпеки Петру Федчуку повідомлено про підозру в організації штурму Майдану в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури. Тоді було вбито тринадцять громадян та ще більше ніж сто тридцять осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, йдеться у повідомленні. Підозрювані оголошені у розшук. У ході четвертої хвилі часткової мобілізації, яка зараз проходить в Україні, з запасу вже призвано понад сімдесят сім відсотків від запланованої кількості військовозобов'язаних, повідомляють в Генштабі. При цьому кожен восьмий із мобілізованих є добровольцем. Також більше ніж наполовину виконаний план по призову техніки з господарств та підприємств.
Проблемними питаннями досі залишається низький відсоток наявності військовозобов'язаних за місцем проживання. Це, по-перше, викликано сезонними міграційними процесами, а по-друге, це є нехтування багатьма громадянами правил перебування на військовому обліку.
Сьогодні мер Києва Віталій Кличко візьме участь у тренінгу з тактичної медицини. Під час заходу навчатимуть, як діяти в умовах надзвичайних ситуацій. Для учасників змоделюють реальні ситуації та покажуть, як саме слід діяти у разі небезпеки. Тренінг організували для представників столичної влади, очільників районів Києва. У заході також візьме участь заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Навчання з тактичної медицини доповнено курсом з використання стрілецької зброї та надання екстреної медичної допомоги. Українці обрали два варіанти нових патрульних автомобілів для дорожньої поліції. У ем ве ес кажуть, дизайн патрульного авто оформлять на основі переможців під номерами чотири та шість. Нагадаю, упродовж минулого тижня громадяни мали змогу голосувати на сайті ем ве ес та у соціальних мережах за той зразок оформлення, який їм сподобався найбільше. В опитуванні взяли участь майже тридцять п'ять тисяч респондентів. Кожне столичне комунальне підприємство повинне провести аудит діяльності за попередні роки і виявити усі можливі корупційні схеми. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час першого установчого засідання антикорупційної ради. Новостворений орган має до першого червня розробити та подати на затвердження антикорупційну програму Києва. З двадцять третього березня триває процедура формування громадської ради при ка ем де а на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Зважаючи на тривалу відсутність цього консультативно-дорадчого органу, зараз спостерігається підвищена активність зацікавлених інститутів громадянського суспільства, які прагнуть взяти участь в процесі його формування. Так, станом на тридцяте березня свої заяви вже подали представники сорока шести інститутів громадянського суспільства. Нагадаю, що прийом документів проводиться до третього квітня включно. Детальна інформація щодо формування громадської ради на сторінках веб-порталу ка ем де а в рубриці «Новини та громадська рада».
З першого квітня всі об'єкти в переходах метрополітену, які порушують норми безпеки та правила евакуації пасажирів, знеструмлять і демонтують. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції на станції метро «Святошин». За словами директора київського метрополітену Віктора Брагінського, ревізія, проведена у столичній підземці, встановила, що шістдесят три відсотки об'єктів оренди не відповідають нормам пожежної безпеки.
Метрополитен за две тысячи четырнадцатый год получил больше восьмидесяти звонков о так э, званом псевдоминировании. В каждом случае мы были вынуждены закрывать станцию на вход, включать все эвга- э, эскалаторы на подъем и эвакуировать экстренно пассажиров. Создавалась давка в пешеходных переходах в зонах эвакуации.
Зараз ми повинні наводити порядок, і у нас іншого варіанту нема, робити все швидко. Якщо потрібно буде оскаржувати в судах, ми готові до цього.
Постійна комісія Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку одностайно підтримала програму сприяння розвитку підприємництва, промисловості та споживчого ринку на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Вона серед іншого передбачає, що кількість зайнятих працівників на малих та середніх підприємствах столиці щороку зростатиме на чотири-п'ять тисяч осіб. І за підсумками цього року складатиме вісімсот сімдесят сім тисяч працівників. А надходження до міського бюджету від підприємництва до кінця року очікується на рівні дев'яноста одного мільярда гривень. Департамент соціальної політики ка ем де а прогнозує, що кількість осіб, які претендують на субсидії на оплату компослуг внаслідок підвищення тарифів, зросте у десять разів. Нині у Києві такі компенсації отримує сорок сім тисяч осіб. Про це повідомив директор департаменту Юрій Крикунов. За новими правилами субсидії можуть отримати навіть власники двох квартир чи будинків. Два автомобілі в сім'ї також не стануть на перешкоді. Призначити компенсації мають і родинам, які офіційно винаймають житло. Безробітні, які не перебувають на обліку, теж можуть сподіватися на допомогу.
На сьогоднішній день, якщо громадяни не працюють, не мають доходів протягом періоду, за який обчислюється субсидія, і мають у власності більш ніж одне житлове приміщення, також мають автомобіль, вони теж мають право, це домогосподарство також має право звернутися для призначення субсидії.
Національний банк України від сьогодні буде встановлювати офіційний курс гривні, виходячи з даних системи підтвердження угод на міжбанківському валютному ринку України. Також від сьогодні офіційний курс гривні до іноземних валют та курс банківських металів, стосовно яких передбачено щоденне встановлення офіційного курсу, встановлюватиметься наприкінці робочого дня та починатиме діятиме з наступного робочого дня.
І від сьогодні ен бе у вводить в обіг пам'ятну монету до сторіччя від дня народження видатного художника, графіка, кераміста, мистецтвознавця українського зарубіжжя Якова Гніздовського номіналом дві гривні. На аверсі монети розміщено стилізовану роботу митця «Соняшник», на реверсі його автопортрет. Монета номіналом дві гривні виготовлена з нейзильберу. Яків Гніздовський, уродженець Тернопільщини, завершив свій творчий і життєвий шлях у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Наразі це вся інформація. Більше ес те ен розповість уже о п'ятнадцятій. На все добре і будьте здорові!